27 вересня куди ми підемо з учасниками мого воркшопу в Києві, офлайн-воркшопу? Зараз вам покажу. У нас буде тендеркава, я додатково дарую цей день для учасників мого воркшопу, а перед тим ми сходимо в Parfum buro за доброю традицією і проведемо ольфакторну дегустацію. Багато хто з вас мене просили знов відновити наші зустрічі в Parfum buro після моїх воркшопів. І я йду вам на зустріч, ми зустрінемося 27 вересня, на другий день після мого воркшопу в Києві. Ми зустрінемося в друзів в Parfum buro і проведемо ольфакторну дегустацію. Стараюся психологічно підтримувати вас. Отже, долучайтеся 26 вересня до мого воркшопу, а 27 вересня ми з вами підемо на ольфакторну дегустацію до друзів Parfum buro.